Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Липень добігає свого завершення, і він запам'ятається доволі такою мінливою погодою. І зараз будемо дізнаватися, яка ж погода буде на цих вихідних. Отже, дещо підвищиться атмосферний тиск, кількість та інтенсивність опадів буде дещо меншою, а ось значення температури все ж таки будуть доволі комфортні. На синоптичній мапі ви можете бачити, що атмосферний фронт, який спричинював негоду в Україні, відходить у східному напрямку. Найближчої ночі він ще впливатиме на східні області та Сумщину. Далі тиск підвищується завтра в день трошечки по західних та північних областях місцями невеликий короткочасний дощ. І в неділю так само тільки по заходу України, а решта території без опадів. Повітряні потоки над Україною переважатимуть північно-західні. Під впливом фронту ще залишаються східні області. Завтра можуть подекуди там бути пориви вітру до 15-20 метрів за секунду. Надалі вже швидкості помірні 5-10 метрів за секунду, і також вітер буде змінюватися на південно-західний. Температурні показники найближчої ночі по території України в межах 12-19 градусів. В денні години в нас 21-26, лише на Одещині до 30. Надалі по півдню залишаються доволі високі значення, вночі 18-23, вдень 28-33 градуси, решта території вночі 13-18, в денні години 24-29. А вже з початку наступного тижня дещо знизиться температура на заході та півночі. Майте гарний настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.